П'ятниця, 5 листопада. Про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. На Львівщині визнали недійсними 4,5% бюлетенів. Про це повідомив голова Львівської обласної виборчої комісії Микола Щур. За його словами, не враховували бюлетені з двома позначками: бюлетені без підпису члена комісії і ті, де не проставлено штамп «Вибув» навпроти партії «Батьківщина». Нагадаю, вчора президент Українського фонду «Громадська думка» Володимир Подгорнов заявив, що на Львівщині відбулася найбільша афера цих виборів, оскільки, за даними паралельного підрахунку, майже 20% бюлетенів визнані недійсними. Львівська обласна виборча комісія опрацювала майже 15% протоколів ТВК з мокрими печатками. Комісія отримала протоколи з ТВК Дрогобича, Моршина, Нового Роздолу, Червонограда, Дрогобицького і Золочівського районів. Протоколи Сокальського, Сколівського, Радехівського районів відправили на доопрацювання. Найбільших в Україні виробників зобов'язали знизити ціни на молоко, сметану та сир. Антимонопольний комітет України зобов'язав 11 найбільших гравців ринку молочної продукції забезпечити в листопаді цього року поетапне зниження оптово-відпускних цін на молоко, сметану, вершкове масло і твердий сир. Упродовж вересня цього року в Україні відбувалося зростання вартості молочної продукції в переважній більшості регіонів країни у зв'язку з підвищенням закупівельних цін на сировину. Комітет пред'являє жорсткі вимоги до великих виробників молочної продукції і чекає беззастережного і оперативного їх виконання. Двері у світ відчиняються. Європарламент і Верховна Рада України рекомендують замінити короткотривалі візи для українців до країн ЄС на середньо- і довгострокові. Про це сторони домовилися на засіданні комітету зі співпраці Україна-ЄС. Спільна доповідь депутатів Європарламенту з візової політики має бути представлена в обох законодавчих органах – українському та європейському, повідомив голова парламентського комітету з євроінтеграції Борис Тарасюк. Дипломат висловив упевненість у тому, що на саміті Україна-ЄС 22 листопада у Брюсселі удасться підписати план дій із запровадження безвізового режиму з країнами Євросоюзу. У зовнішньому незалежному оцінюванні 2011 року буде лише один обов'язковий предмет для тестування. Учасники тестування обов'язково складатимуть лише один предмет з української мови та літератури. Про це повідомила керівник Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. Крім того, тести цього разу перекладатимуть шістьма мовами нацменшин – кримсько-татарську, молдовську, польську, російську, румунську та угорську. Результати ЗНО зараховуватимуть тільки як вступні випробування до вищих навчальних закладів.
Українці все більше грошей несуть до банків. У жовтні цьогоріч загальний обсяг депозитів збільшився майже на 2% до 400 мільярдів гривень. Такі дані оприлюднив Національний банк України. З початку року, за даними НБУ, приріст депозитів становить 22%. Водночас обсяг кредитів населенню у жовтні зменшився. Будьте пильними, Державтоінспекція застерігає власників автівок не залишати своїх залізних коней біля під'їздів чи магазинів без нагляду, для того, аби уникнути крадіжок. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник з підсумками тижня. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимось.
Сильний не той, хто впав, а той, хто зміг піднятись. Час спорту на свіжій інформаційній ниві нашого каналу. Для вас працює Олег Филик. Вітаю! Хокейна збірна України приїхав повертати в елітний дивізіон триразовий переможець Кубка Стенлі. Амбітні плани України на Євро не вичерпуються. У нас хочуть провести фінали Ліги Європи та Ліги Чемпіонів. Як спортом не займайся, чоловіче здоров'я набагато слабше жіночого. Науково доведений факт. А от чому, дивіться далі. У хокейної дружини України новий наставник. Національну збірну України з хокею очолив знаменитий канадський фахівець, 57-річний Дейв Льюіс. Його помічниками стали Дмитро Христич, Юрій Шундаров, Михайло Захаров. Контракт із канадським тренером підписаний до кінця сезону. Головне завдання Льюїса – вивести збірну України в еліту світового хокею. У 70-х і 80-х роках Дейв Льюіс виступав за клуби НХЛ – Нью-Йорк Айлендерс, Лос-Анджелес Кінгс, Нью-Йорк Джерсі Девілс і Детройт Ред Вінгс. Усього в НХЛ він провів більше тисячі матчів. Нагадаю, що збірна України протягом 4 сезонів не може повернутися в елітний хокейний дивізіон. На Євро 2012 ми не зупинимось. У 2011 році Україна планує подати дві заявки на проведення фіналу Ліги Європи та Ліги Чемпіонів, з тим, щоб провести після Євро 2012 ще два світові футбольні турніри. Про це на прес-конференції в прес-центрі Україна 2012 заявив віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков. За словами урядовця, ми можемо претендувати на проведення фінальних ігор, починаючи з 2013 року. Для цього місто і дирекція стадіону має вийти зі своєю заявкою на рівень Федерації футболу України, а та, в свою чергу, має допрацювати і забезпечити просування заявки в УЄФА, зазначив він. Збірна Криму оновила рекорд України у стрільбі з пневматичної гвинтівки. На чемпіонаті України зі стрільби з пневматичної зброї Автономна Республіка Крим встановила національний рекорд у стрільбі з гвинтівки. Про успіх кримчан у командній вправі ГП-6 стрільба з 10 метрів повідомляє Укрінформ. Команда у складі Артура Айвазяна, Сергія Каспара та Олександра Лазєкіна вибила 1785 очок.
Як не крути, а чоловіче здоров'я набагато слабше жіночого. Коли справа стосується здоров'я, слабкою статтю, на думку учених, є не жінки, а чоловіки. У чоловіків частіше виявляють злоякісні пухлини, інфаркти, інсульти, ожиріння. З цими проблемами вони також стикаються частіше. Від інфарктів і інсультів вмирають 300 чоловіків зі 100 тисяч, тоді як жінок ця цифра складає 190. Зайву вагу лікарі діагностують у 41% чоловіків в порівнянні з 32% у жінок. До речі, представників чоловічої статі також більше і серед самогубців. 76% людей, які наклали на себе руки, були чоловіками. Як вважають учені, все це трапляється з чоловіками через їхній нездоровий спосіб життя, шкідливі звички і малорухливість. До речі, по медичну допомогу вони також звертаються рідше, ніж жінки, і йдуть до лікарів у крайньому випадку. І в підтвердження до щойно наведеного маємо наступну інформацію. У віці 114 років в ніч на четвер померла француженка Жені Бланшар, яка вважалася найстарішою мешканкою планети, повідомляє BBC. Останні 20 років жінка прожила на острові Сент-Бартелемі на північ від французької Гваделупи. Бланшар народилася на острові Святого Варфоломея у французькій Гваделупі. Стан здоров'я Бланшар в 114 років був досить хорошим для такого солідного віку, хоча вона практично не бачила і фізично була дуже слабкою. Останні 20 років Бланшар перебувала під постійним наглядом лікарів. Медики, які стежили за здоров'ям жінки, повідомили, що на кожен свій день народження вона із задоволенням випивала по келиху шампанського. І це була остання інформація цього випуску. Я прощаюся з вами до понеділка. Бажаю вам добре відпочити. Життя чудово, якщо навчитись жити. На все добре.
Партнер прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». На суботу синоптики обіцяють мінливу хмарність. Температура повітря вдень коливатиметься в межах 11-14 градусів тепла. Вітер дутиме з південного заходу зі швидкістю 8-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 733 міліметри ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».